Усім привіт! Ось чим я займаюся. Зараз усіх покажу. А ось і останні герої. <laughs> Так, розібрали вже багато равликів. Це все, що залишилося. І воно, бачите, там є так, 2, 4, 5 таких маленьких. Вони вилупилися. Так, оце навіть ні, це вже все, цього з'їли. Угу, пустий. Все, з'їли. Так, ще раз рахуємо. Ні, таки 5. 2, ну, бачите, вони такі більш світліші. В общем, маленькі. То другу кладку, яку я заморозила, ото називається виживші. Вони вижили. Всі біленькі, чорненьких вже немає, їх розібрали. Ось, дивіться, чорненькі, ось лазять, але ж їх вже всі заповили. І ото, бачите, отой малий чорненький, то теж йому пощастило. <laughs> Десь він завалявся. Бо я ж малих всіх, ну, була відбраковка. Ну, все, бачите, такі чорноголові, але ж це все. Я їх вже відправляю. От, ось, бачите, тут у мене що робиться. Оце ж чим я займаюся цілий день. Пакую, шию і відправляю. Отак у мене весело. Доброго ранку. Опа! <laughs> Копаємо. Так, ми з Кеті прийшли в розвідочку, де ми сьогодні їдемо на шашлички, от сюди. І ось дивіться, як люди комфортно, отак от гамачок і відпочивають. А Віка сказала, що можна прямо от туди під'їхати машиною. От я зараз, вона вийде, покаже, де там той заїзд. А ми з Кеті вже шльопаємо додому, да? Ото звідти. Ну, коротше, вже ми гуляємо 2 години 15 хвилин. Путь додому. <laughs> Да, вже все, Кеті. В мене я вже настроїлась додому. Хватить. Ой, дуже-дуже жарко, дуже. Коло водички нічого, а взагалі дуже жарко.
Наша велика компашка, наш шашличник, наші шашлики. Отам у нас картопелька. Іра розповідає, як вона їздила на відпочинок.
Жара капець. Да, вот, і це саме, ну що, я ж приїхала, одразу зайшла на територію, запитую, як правильно користуватися, бо я вперше.
Отак. В общем, я розповідала свою історію, як я сьогодні і поліція, <laughs> і ці скоро
Там черговий лікар, медсестри чергові, кому треба, міряють тиск. В басейні 20 хвилин.
пацану одному в глаза бризнули.
Плаваєте в
В общем, у Віки на каналі буде, бо я туди їй розповідала, що в мене сьогодні було. Отут у нас картопелька. А шашличок у нас уже отам на столі.
Коротше, за 2 години більше ніж 40 хвилин не можна знаходитись в термальній воді.
А там зараз будемо їсти шашличок. Ох, і смачнючий, зараз покажу.
Це максимум. А так починаючи з хвилин 10, 10, 10.
Ну, як можна не показати шашличок?
Отак. І по 20 хвилин перерва.
Тут у нас такі розповіді, розповіді, тому шашличок у нас отут.
Далі дуже, що мені сподобалось, один басейн, він, значить, два басейна під накриттям з водою звичайною.
Опа! Клас!
Тільки один вода з подогрівом, а другий без подогріва. І там, де без подогріва, людей мало.
Я хотіла знімати, Костя пішов передягатися.
І я туди собі плаваю. А він отак 10 на 10 метрів.
Хорошо, що не зняла.
От.
Ну от і знову ранок. Знову доброго раночку. Так, я вчора навіть не знімала воду, в якій ми купалися. Була дуже зелена, дуже тепла і дуже зелена вода. Ми отам були, воно, бачите, оті? О, ото там ми були, ото дамба. А напроти ми були. Дуже там було класно. Але ж наплавались, накупались, але ж вода була зелена. Сьогодні приходимо на берег. <laughs> До речі, сьогодні і Саша прийшов купатися, і Ремі прийшов купатися, а Наташа вже плаває. Отак от. Ну, про Кеті мови немає, Кеті копає. Так, я до чого?
Вона достаточно самостоятельна.
Що подивіться, яка <laughs> сьогодні вода. От, пожалуйста.
Боже, риб вообще.
Ну це ж надо сьогодні отака вода, ми вчора просто болото було зелено.
Диви, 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 диви.
Да, риби, риби, риби. А пілінг постоять, Віка ось сюди навіть відео знімала. Стоїть, а її з'їдають. Да. Дивіться стільки. Зараз ось всі на мої ноги накинуться. Так, все, стою, не рухаюсь. Всі зараз мене їсти будуть. Так, Наташа з Сашою вже побігли. В 9 виключать світло. І що, хто то там качається? Що то за собака-качак?
Ой, Кеті, ниряй своїм носом, ниряй. Опять вчора щось вдихнула. Ну, мені здається, що це вона вдихає пух. У нас і досі оцей пух сумасшедший. Потому що там, де вона почала чхати, ну, не було цих устюгів, нічого не було. Вона опять отак різко щось вдохнула і давай чихать. І чихає так, що прийшли додому, я кажу: "Кеті, ти вб'єшся об порог у мене стала на балконі, ну, трошки нижче, вище, і чхає, і мордою об цей порог. Ну, це ужас. Кажу: "Кеті, пішли нирять, і воно вимиється з носа. Зараз будемо нирять". Вона ж реально ниряє, ось кидаю, дивіться, вона просто ниряє в воду. Вон. Оп, ні, ну це я близько кинула. Ну, тобто нос повинен промиватися, да. Ану, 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 побачимо. Будемо ниряти, я біжу за нею, біжу. Оп! <laughs> Оп, нирь. Чекай, чекай, давай, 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 нос надо промивати. Надо промивати носа. Да, носика треба промивати. Отак, отак. Отак старалася. Отак, да, все. Молодець. Молодець. Лена з Фунтиком вже пішли. Бусі на гора, Бусі немає. Мабуть, вони точно десь в 5 ранку ходять гуляти, тому що щось я їх вже декілька днів не бачу. А може, десь поїхали. Сьогодні стільки собак було, я щось і лінь було <laughs> взяти в руки, щоб знімати. Ой, ну думаю, що знімати? Ось копає. Угу. Так, ще купатися, ще купатися, телефончик кладу і поплила. Усім привітулі. Чуєте оце мігання? Ой, сижу в машині і чекаю Віку з Артемом з рибалки. Підійшла, відкривала машину, спрацювала сигналізація. Вона в мене, <laughs> як сказати, німа. Але ж сигналізація, коли працює, оце воно клацає, то що? Боже, невже? Мені здається, я зараз поїду. Ой, вибачаюсь. Оце да. Треба було раніше включити камеру і сказати, що в мене тут неполадки. Боже, капець, я вже сижу майже годину в машині, не можу від'їхати. Ну, розумієте ж, да, як сигналізація спрацювала, То машина не їде. І я вже думаю, і акумулятор зараз сяде, і все, а Віка з Артемом на рибалці. Ну, сказали мені, що вже їдуть, але будуть десь через півгодини. Треба їм зараз бігом позвонити і сказати, що я від'їхала і що все нормально. Я не знаю, що це було. Я не знаю, що це було. В общем, капець. Ну от, знову в мене ночний влог вийде. Тому що не було мені коли. От зараз я отут зупинюсь, позвоню спочатку, скажу, а потім повернусь до вас. Ну все, сказала, можете не спішити мене спасати. Щось у мене якісь, те саме. Вчора тут у мене кошмар, поліція скоро під домом. <laughs> Я не знаю, Віка випустила влог вже чи ні. В общем, у мене вчора збираємося ж на природу. Ой, я збираюся. Тут жарю рибу, там то, там. Боже, що це ще скрипить? Нормально? Що це? Все. Збираюся, жарю рибу, короче, боже, чую під вікном, як два, ну, молоді два чоловіка, ну, такі, одному, мабуть, год 30, другому, може, 35, одному год 30, ну, в общем, неважливо. Дуже ругаються, і один каже, що щось там в общем, за якийсь бордюр. Що вони щепили за той бордюр, той на велосипеді. В общем, короче, кричали там друг на друга, махав той руками, а той, що на велосипеді, каже, що в мене нога поломана, я не можу з тобою дратися. В общем, я розумію, що вони збираються дратися. Я в вікно подивилася, ще думаю, чи зняти їх на камеру, бо <laughs> треба було зняти. Ну, от подумала, все, і пішла, бо там же в мене риба. Повертаюсь назад і чую той, що на велосипеді, держи дистанцію, держи дистанцію. А той на його, в общем, цей достає балончик, йому балончиком. Ну, це було просто отак. Жах. Той падає на коліна, отак за глаза. В общем, стоїть, саме головне, посередині машина. Цей, що забризкали йому, він їхав на машині, той на велосипеді. Що там їх сталося, я не знаю. Коротше, він став посеред дороги, і машини з одного боку, з другого боку ніхто не може проїхати. Ну, Таня ж, добра душа.
Вискочила, кажу йому, він там сидить на бордюрі з закритими очима, кажу, давай ключі, віджену машину. Ну, мабуть, Віка вже випустила, я другий раз розповідаю, але ж така подія, що просто капець. Я сідаю в ту машину, а він дуже високий, і в його дуже далеко сідушка, і я не <laughs> достаю ногами до педалі. Ай, це ужас. Начинаю там дергать, сидушка не двигається. В общем, я отак на самий краюшок під'їхала до того руля, еле-еле достала. В общем, з горем пополам я від'їхала трохи в сторону, потім ще ключ не витягався. Поки це все те саме, там вже хтось зібралась, куча народу. Хтось йому там молока приніс вмиватися, у кого там той воду, той не те саме. А він нічого не бачить, сльози градом. В общем, скору викликали, поліцію викликали, і я з машини його виходжу, машину закриваю і бачу, що вже поліція їде, і я бігом тікать. Ключі йому в зуби, <laughs> кажу, на ключі, все. І я нічого не бачила, нічого не знаю. Ну, я дійсно не знаю, чого вони щепилися. Ну, я розумію, що таки цей, якому забризгали очі, таки він наїжджав там, він реально хотів дратися. А у того нога поломана, він дратися не хоче. Він вирішив йому забризкати очі. В общем, отака історія. Втекла я. Втекла, мене не бачила, світла не було. Я забігла бігом в хату, і там хтось сказав, тут от жінка машину переставляла, там тра-та-та, я, це не я, все, мене нема. Бо мені треба їхати на шашлики, я уявила собі, що мене зараз зачепить міліція чи поліція, і помимо поліції ще ж скора, і це всім все поясни. Ой, в общем, капець. От такі діла. Вот. Так, і що? І що я сьогодні? Опять я цілий день з цими пакуваннями. Опять в мене сьогодні замовлення матіків. А отам у мене здоровенна ззаді, не знаю, видно чи ні, посилка від Юлі. Мох. Мох знову закінчився, дуже швидко все продається. Мох закінчився, Юля вислала, ну це не Юля, це вообще. Дивиться, я їй відправила теж посилку, тому що вона дуже сподобалась їй гірчична олія. Я тут купляю в нас, бо в їх цього фірменного магазину «Смак сонця» в Сумах немає. От, тобто я купляю тут і відправляю її туди. Ну, а вона каже, я дивлюся, Юля каже, я дивлюся ж оті всі ваші відео, отих біглів, які ж вони класні, ті біглі. Коротше, вислала подаруночок яких там смаколиків біглям. Кажу, яким біглям? Ну, от там Кеті щось. І, пожалуйста, ж, будете там на березі, пригостіть отих усіх біглів. В Юля, їй мало там 200 собак своїх, а й такі класні біглі. Ой, Юлічка, ну вона незвичайна, ну що сказати. Так, опять Віка дзвонить. Хотіла хоч тут побалакать, не вийшло. Віка дзвонить, каже, бігом під'їжджай, вони вже з рибою привезли мені рибу. Якогось, ой Боже ж, точно ж знаю, що дзеркальний. Карп, ось карп, дзеркальний карп. Кажу, давайте. Але ж не чищений. Ну, блін, ну така ж смачна та риба, що ладно вже, почищу. То, знаєте, привезіть, почистіть і так далі. Ой, я з цього платячка оце не вилажу. Бо це єдине, що можна вдягнути. Отакий у мене тут лежак, лежачий поліцейський. Оце єдине платячко, яке можна вдягнути <laughs> просто майже на голе тіло і нічого не те саме. Ну, жара ж, спека. У мене сьогодні тренування відмінилося, бо світло вимкнуть, кондиціонер не працює, вентилятор не працює, в залі духота така, що це страшне. Ну, на дворі на всяк випадок 34 в тіні. Ну, вирішили, що перенесемо тренувачку на завтра, можливо. Якщо ж опять-таки в цей час не будуть світло вимикати. Так, мені знову нема де стати. Ну, що це за фігня? Ладно. Коробку цю тяжку таскаю. Оця сумка непідйомна тащу. Все затаскую, а оця красавиця на мене скаче вище голови, наче вона мене не бачила, я вже не знаю скільки. Ну так же ж не можна, Кеті. Я двері навіть відчинені залишила. Ось забрала рибку. От така рибочка. Ой, клас. Оце зеркальний короп. То теж тільки ці два чищених, а той не чищений. Теж короп, да. Морда, бачите, яка тупа. <laughs> Так, що я ще тут накупила? В магазині ж була в магазині, купила отаку рибку червоненьку, бо я люблю бутербродики. Так, купила молоко, бо ось вже промила свій грибочок. Я ж кожного ранку п'ю. Треба зробити, не було в мене молочка. Так, що я ще купила? Прости господи, тую. <laughs> Ну, люблю я каву з Тузею інколи. Інколи, не кожного дня. Отакі в мене покупочки. Зараз заглянемо, що там в посилочці. Кеті точно знає, що посилка від Юлі. Бо там обов'язково щось потрібно, щоб було їй, да? Обов'язково. Кеті зараз з розуму з'їде. Та все, Кеті! Воно, бачите, мох вже розпродався. Так. Еге. Ось. Ось нам смаколики. Ось такі. От такі. Кеті зараз зразу дам. Хоча я, чесно кажучи, не знаю, що це. Ну і, звісно, мох. Дякую, Юлічка, дякую. Дочекалася, дочекалася. Отак от. Як білочка двома лапочками, да? Отак в лапках. Боже, Кеті, що воно таке? Ой-ой-ой. Оце смаколик. Оце да. Оце ж повинна, мабуть, собака цілий день гризти. Але ж Кеті це з'їсть хвилини за 3. Ну, максимум за 5. Ні, не за 5. Можливо, навіть за 2. <laughs> Бо воно якесь м'якеньке, вона його відкусує. <laughs> Да. Ну, от як, вона, ну, знає посилку, що якщо там посилка, вона, мабуть, нюхом чує ту Юлю запах її і знає, що там буде щось добреньке для неї. Отак от. Ладно, не будемо заважати, бо в мене багато дуже роботи. А ще я купила собі шорти, але ж треба їх погладити, вдягнути, тоді буде все зрозуміло. Ну, класні, коротше, шорти, мені дуже подобаються. От. Отакі. Ой, поки я це все розпаковувала, оце все різала, боже, мокра, потна з мене вже тече. Все, і що тут іще в посилочці? Ось, дивіться. Так, тут ще ось для Віки, я так розумію, якась налівочка. Це сама робила Юлічка, і у них з Вікою якась там домовленість. Все, я все мокра, вся потна. Все, друзі, мені просять переставити машину, бо воно стоїть, бачите, де, а там собі він виклав. Так що зараз я біжу, гружу влог, тому що я нічого не встигаю і вимкну світло. Так що все, всім пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.